Мати, блядь, і так вона не хоче вже за...
Ходи, на. Ходи сюди.
Давай знімкую.
Відео, відео, що ти фотограф?
Так, так. Опа!
Зуб, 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 зуби ти маєш, я тобі скажу.
<laughs> Руку бігом назад.
Ходи, на. На.
Добре, що іклів ще нема.
То то, певно, він має.
Є, вони виглядають, але невеликі. Тож свиня.
На, ходи.
Хоч відгодуй.
Вона.
Ну, ти що, дякуєш ще мені, чи що?
Ага, каші не їсть, Петрович дав.
На. Ходи. То ти схуяриш зараз цілий хліб.
Ну а як?
Ну, Микола, тепер я вірю.
А тоді десь е, піш...
Христос воскрес.
Воістину воскрес. Я тоді показую, ти десь пішла гуляти. Що так довго їв?
Ну то треба ж пережувати, може, ні?
На.
Я її вже картоплями нагодував.
Так, я барабільний її нагодував.
Я раз е, знайшов. Та йоп твою мать.
Ага.
Ти дивись, що?
Я столовий бурак знайшов, кинув, а вона там лежала, як загарчить, блядь, як пес.
Ну, дражнися, кинь цілу булку. Ну, вчора Сіроня до офісу світло боявся йти включити, бляха. Ну.
Ходи.
Вона лежить під ялинкою, каже, що робити? Кажу, то обійди з другої сторони.
Ходи, ходи. То вона голодна зараз з'їсть цілий батон.
Ну, то воно ж, бляха, їсти хоче, ні? Ну, але то діч, трава вон пасеться хай.
Ну, а що? А вона, певно, буде мати малих, ні?
Ну, та нема живота в неї, щоб...
Та щось трохи є.
Ну, то воно є таке свиня. Мо вона мала, мо ті поросята там вже є в неї.
Їж, їж, то що ти розкидаєш? Коротше, доїдає вже батон.
Має око на зелену толку їсть.
На, на. Петро, потім мені скинете відео.
Ну, то на собі скинь. <laughs>
На. Потім мені скинете відео.
О, щось вона вже не хоче.
Та чого? Не плач, я тобі дам ще. На.
Ну, треба ще барабольку дати.
На.
Ну, що в сухом'ятку, блін, треба пити хоче, може.
На.
Тим рилом, каже, що півтора метра, каже, та ну його нахуй ту свиню, блядь.
Їй треба поставити відро води.
Що, куцяра?
Що, ви не можете поділити чи що?
Коротше, з рук ще її ніхто, певно, не годував, чи годував?
Я вчора. Я вчора.
Вже, до... вже доїдає.
Дивися, бо зараз рукою.
Ні-ні-ні, мені не так, якісь так ікла має трохи.
Хе-хе.
То казав е, той е, волосовець, на бак ногами стало.
О, то ще можна
Тут в мене вже в кабіну лізло рано.
То, то каденець, каденець заліз.
Чи кодонець, то може солярку?
А Толік дзвонить до Сереги, вона вже йде в цю сторону. І дзвонить Толік до Сереги: Сереганя, каже, до вас прийшов кабан. Це не білка в мене, в мене не білочка, це точно пішов кабан.
Петрович, а пам'ятаєте, як я казав, після зайця, якщо я побачу кабана, і він скаже, що він заблудився, я буду в шоці.
Ну так і є, так?
Ну я так, Петро.